Сьогодні роблю підкормку свого перцю. От вже ладную буду підкормлювати. І хочу швиденько вам розповісти, який зараз на мене перець і яку підкормку я буду робити. Значить, дивіться, є перець різний. От, щоб ви орієнтувалися, він зараз в мене активно цвіте, є багато цих цвіту. Він у нас трошки сидів, бо в нас було холодно. Значить, є і такий, що, от, наприклад, я покинув цвіт, не обривав, коли садив, вже от є перчик такий. Але, відповідно, дивіться, який цей кущ, який цей. Відповідно, хто не обриває цвіт і залишає цвіт, щоб був ранній перчик, от, відповідно, буде він так присаджувати кущ. Значить, у нас було холодно. І видно, що і баклажани, і перці не росли. Зараз в нас вже починається, вже видно, хоч йдуть дощі, але вже тепліше, вже гарні температури, 25, 26, навіть 30 є, і вже перчик починає рости. Я хочу вам сьогодні розказати підкормку, як я свій перчик підкормлюю, бо бачу, що показують підкормки дуже слабенькі. Перцю, я вже цей перчик, хоча я давав і як садив, і карбамід, і трошки нітроамофоски, але і після того, як 10 днів пройшло після висадки, я дав кальцієву селітру. Все рівно, бачите, перчик не має такого листя потужного, щоб, от, наприклад, він зараз буде цвісти і викидати плоди, цей перчик не досить добре розвинутий для того, щоб гарно плодоносити. Показують підкормки, але підкормки слабенькі. Показують, там підкормлюють зеленим добривом, там дрожчами, або там, я не знаю, витяжкою з попелу. Підкормки дуже слабенькі. Для цього такими підкормками самими перчик не витягнеш і перець не буде гарно плодоносити. Тобто не буде гарно цвісти і не зав'яже гарних, не витягне гарних плодів. Так, чим я зараз підкормлю? Тут можна, тобто можна, і зразу вам говорю, можна ці підкормки чергувати. Наприклад, в мене була недавно кальцієвою десь тиждень тому, ну десь днів 10 тому кальцієвою селітрою підкормка. Можна тепер давати, вже чергувати підкормки, щоб не давати, наприклад, кальцій, а тепер дати фосфорно-калійну підкормку. Але як даю я підкормку? Нас нема часу, коли розкачуватися, там давати різні, там один день то давати, другий день то. Я стараюся, наприклад, за один тиждень або раз на 10 днів дати максимум потрібних речовин для перчика, але в розумних межах. Так, що я даю? Значить, Обов'язково я даю зелене добриво. Зелене добриво кожний тиждень робимо. І щоб воно не стояло, і наробимо 2 відра, даю літру зеленого добрива. Тут десь орієнтовно трошки більше, як 10 літрів води. Даю трошки більше. Літру зеленого добрива даю на 10 літрів води. Що зелене добриво дасть перцю? Тут є всякі кислоти, всякі мікроелементи, всякі органічні речовини, які простимулюють розвиток мікроорганізмів на перцю. Не завжди треба гнатися за всякими азотами, фосфорами, каліями. Треба ще, щоб земля була жива, щоб ці всі мікроелементи і макроелементи були перероблені мікроорганізмами, щоб їх простимулювати, даю зелене добриво. До цього зеленого добрива. Так, до цього зеленого добрива даю от таке, в мене от витягнулося от таке червоне добриво. Це чистий лист. 15 азоту, 16 фосфору, 15 калію. Значить, майже рівна формула така, як в нітроамофості. Значить, що тут є? Комплекс мікроелементів, вітаміни тут ще є і амінокислоти. Значить, що тут є? Азот, фосфор, калій, сірка, магній, бор, залізо, цинк, мідь, молібден, кобальт, вітаміни, тіамін, аскорбінова кислота і нікотинова кислота. Значить, ще буде перець отримати всі необхідні, він сам не треба буде йому ці всі кислоти, вітаміни самому створювати, він отримає корінь ці всі це. Значить, я даю от такий червоний порошечок. Трошки аварія в мене сталася. Даю от столову ложку, тут десь грам 20-25. Даю, перемішую з цим зеленим добривом. І даю цього пів літри на кожен перець. Перед тим треба пролити рослини. В нас не потрібно проливати, в нас земля волога така, дивіться, така волога, що майже через день, кожний день дощ іде, тому не треба проливати. Пів літри на кожний перчик. Так, що крім цього чистого листа можна взяти? От. Можна взяти ще отаке добриво Майстер Агро. Це теж комплексне добриво, водорозчинне добриво. Значить, з амінокислотами, фітогормонами і вітаміном. Тут формула 25-15. Бачите, воно і призначене для томатів, перцю, баклажанів. Ну, це таке написано, на це дивитись не слід. Саме головне формула 25 азоту, то навіть більше азоту, 15 фосфору і 15 калію. Так само має ці вітаміни, фітогормони і мікроелементи, які забезпечують рослину для гарного розвитку. От таке можна взяти, або інше якесь комплексне добриво. Щоб оце зелене добриво, щоб його посилити. Подивимося на другий тиждень, через днів 10, як буде він розвиватися. Але цією підкормкою ми справді зможемо змінити перець, щоб він гарно розвивався, гарне було листя, гарно цвів і гарно нарощував зелену масу, щоб підготувати до того, щоб він гарно нам почав плодоносити. Хочу ще раз повторити, хоча мене там сварять, що я повторююся і довго цей, але простими підкормками ви перець не зміните. Треба давати гарні підкормки, щоб перець змінився. Отаке відео. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаю перцю і мирного неба.